Сьогодні відбувся реліз великого для мене проєкту – візуальної новели «Квіткова крамниця Ханако». Цей проєкт дуже багато значить для мене особисто, тому що це один з найбільших по масштабам озвучення проєктів в моєму досвіді. По-перше, починали ми його ще в дві тисячі двадцятому році, і це було демо, і на той час це було щось новеньке для мене по формату озвучення комп'ютерної гри. Окрім озвучення головної героїні Ханако, я також координувала українськомовне озвучення загалом, і сама гра містить три мови – українську, англійську та японську. Тож координувати процес озвучення – це явно не дуже творча робота і такий собі level up від голосової актриси до режисера озвучення. Більш технічна і дуже відповідальна робота. Але з Ханако, мабуть, почався оцей мій новий досвід, який зараз дуже допомагає в багатьох проєктах. Квіткову крамничку Ханако уже можна придбати на Steam за доволі символічну суму, а також я маю до вас особисте прохання. Коли пограєте в гру, обов'язково залишайте своє рев'ю під самою грою в Steam. Це дуже допоможе грі стати видимою у Steam. Тому почуємося у грі!
Мій світ тут, дідусю, з тобою, нехай старою, але дуже затишною крамничкою і нашим маленьким містечком.
Ханако, тобі не потрібно бути мною, щоб перейняти крамничку. Будь собою. Я думаю, від цього стане тільки краще.